Я не каталась, я гойдалась, до сонця в небо підіймалась. Така ж мова солов'їна, чиста, гарна і єдина.
Мій друг шутку розказав, української не знав. Українці гарно жартувати вміють, а від шуток ціпеніють.
Андрійко в кармані монету шукав, думав, що хтось заховав. А якби в кишеню поклав, то одразу відшукав.
Батько мій арбуз купив і родину пригостив. Несмачний, гіркий на смак, не сподобався ніяк. А коли кавун узяв, то весь рік наш смакував.
Мій друг далі розказав, що утку на озері спіймав, та качка від нього втекла, бо мова російська для неї бридка.
У карманах, на жаль, пусто. Є там лише капуста. А у кишенях я гривні маю, і порожньо там не буває.
Ми сніговика ліпили, але був він некрасивий. А якби сніговика зліпив, то батьки б нас похвалили.
В паску хтось ізюм поклав, і ніхто її не під'їдав. А якби родзинки ти узяв, то весь вечір смакував.
В зоопарку Макс гукав: я медведя відшукав, а ведмедик відказав: іспит з мови ти не склав. Тут живуть бурі ведмеді, що люблять ласувати медом.